Якось московський «Спартак» добирався на матч Ліги чемпіонів і власній Москві опинився у великому заторі. Гравцям довелося опускатися у підземку і добиратися на матч на метро. Схожа історія трапилася з Карпатами в середині дев'яностих років. Хтось з майстрів, очевидно, недобре подивився за карпатівським автобусом. Що тут правда, а що домисел, добре пам'ятає гравець Карпат та Дніпра тих часів Віталій Шумський.
Ми їхали з, з бази з Брюхович, але в нас поламався автобус. І добиралися хто як може. Ну, Андрій Покладок тоді їхав на своїй машині і попав в Д Т П. Ну і приїхав на стадіон вже перед самою розмінкою. І вийшов на поле і забив два чи три гола, я вже не пам'ятаю. Ну, два точно забив.
У Львові всім команда було, нема такої команди, що так легенько приїжджала сюди. Але Dnipro, да, Dnipro приїжджав і получав три свої штуки і їхав додому. Та, отак бувало, да.
Іван Павлюх теж встиг пограти в обох командах. У Дніпропетровську він виступав під керівництвом тренерів Грозного, Колтуна та Тищенка. Теперішній наставник Карпатівської академії каже, що у ті часи до жодного тренера фанати не ставилися так, як тепер до Бессонова.
Я не такого, коли ми грали, то не було в Дніпропетровську такого, що було, звичайно, теж результат поганий, теж там щось було, ну, але так щось не пригадується, щоб так свистіли на тренера іменно, так що.
Володимир Бессонов у цьому чемпіонаті вже перемагав Карпати три нуль, але було це в Дніпропетровську, у Львові ж тренеру не щастить.
Для нього це буде п'ятий приїзд до Львова. Тричі він приїжджав як тренер столичного ЦСКА, попередника Арсенала, і один раз він приїжджав останній в ролі керманича Ф К Харків у березні дві тисячі восьмого, і за чотири матчі підопічні Бессонова ні разу не перемагали у Львові.
Статистика свідчить, що Карпати не можуть забити Dnipro вже чотириста вісімнадцять хвилин. Востаннє зеленобілі забивали і перемагали Dnipro сім років тому, у квітні дві тисячі третього. Єдиний гол забив Ігор Йовічевич.
Якщо Карпати забивали хоча б один гол, то вони у Львові, тоді вони не програвали. Це було е, шість разів, і п'ять разів вони перемагали, одна була нічия.
Ті роки тренер Дніпра був е, німець Бернд Штанге. Ну і він, коли я вже був в Дніпрі, мені хлопці розказували, що коли вони проти нас тут грали, то він їм на розборі гри говорив, каже, вони побігли на вас як собаки на м'ясо.
Просто ми завжди виходили, з перших хвилин старалися задавити їх і переграти, щоб результат був. Ми грали жорстко, саме гравець жорсткий був, то Роман Зуб. Так що, да, виходили дніпропетровці і питали, чи грає бешений.
Матч буде непростий як для двох команд, тому що Карпати і Dnipro, ну, одні завдання практично так вирішують. І ігри між собою будуть багато теж значити. Плюс психологічно, якщо виграти, вже буде і в очках перевага, і так. Так що гра буде важка, а думаю, що Карпати виграють. В один м'яч.
Для того, щоб перемогти Dnipro, Карпати повинні подолати ряд дніпровських порогів та й самим не зачепитися за підводні камені. Отже, ворота дніпропетровців захищає чех Ян Лаштувка. Праворуч в обороні виступає молодий Павло Пашаєв, у центрі досвідчений Андрій Русол та Євген Чеберячко, лівий захисник Віталій Денісов. Опорний хавбек Дніпра ще один чех Маріо Холік. Трохи попереду діє квартет креативних хавбеків – Ротань, Назаренко, Калініченко та Коноплянка. На місце нападника претендуватиме Сергій Самодін та Володимир Гуменюк, але швидше за все Володимир Бессонов довірить місце таранному форварду Євгену Селезньову. Як і п'ятнадцять років тому, коли зеленобілі барви захищав Віталій Шумський, зараз більшість гравців Дніпра – збірники України. Однак у середині дев'яностих для Карпат це не було вагомим аргументом.
Тоді дуже сильний дух був такий, що ми не давали їм підняти голови, і вони нічого не могли зробити. І при тому, що там половина ігроків були ігроками збірної України.